У зв'язку з погіршенням погодних умов та різкими перепадами температури у Мирнограді збільшилась кількість звернень пацієнтів із хронічними захворюваннями. Проте лікарі зазначають, ситуація контрольована і спалахів епідемічних захворювань не зафіксовано.
Особливо це захворювання серцево-судинної системи. Люди почали скаржитись на головний біль, на підвищення артеріального тиску, на головокружіння, загальну слабкість. Це на фоні того, що пацієнт буде приймати регулярно свої антигіпертензивні препарати. Ну, ми, такі пацієнти звертаються на прийом, ми коригуємо схему лікування їм, ми обстежуємо, записуємо кардіограму, просимо, щоб пацієнт вів щоденник артеріального тиску вдома. І тому ми вже на фоні цього дивимося, які показники, і коригуємо, ну, ще раз повторюсь, йому лікування пацієнту.
Також через різке похолодання побільшало захворювань на гострі респіраторні інфекції.
Загалом це десь, мабуть, люди молодого віку звертаються з симптомами, більше це, ну, яких працюють пацієнти, тому що з симптомами на роботу не підеш, і вони йдуть на лікарняний, отримують своє лікування, ну, але це не, ну, не тривалі лікарняні, це там п'ять-сім днів.
За словами лікарки, на минулому тижні посилились спалахи бронхіту та трахеобронхіту.
Спочатку це йдуть признаки звичайного респіраторного захворювання, потім приєднується кашель, надсадний, сухий, буває продуктивний, може бути і задишка у пацієнта, тому, звичайно, ми рекомендуємо робити рентген, щоб не пропустити пневмонію. Ну, в залежності від клініки, від даних обстеження ми вже коригуємо лікування.
Знімальна група з міста Мирноград спеціально для Капрі Ньюз.